У нас дві тисячі вхідних груп в районі вважаються бар'єрними для осіб з обмеженими можливостями.
От і для того ми і збираємось, друзі, щоб пояснити, що наш район, а це не виняток, і інші райони в Києві не пристосовані для людей з обмеженими можливостями, а і інклюзією як такою. Нагадую всім, буду нагадувати, що навіть ер де а не було пристосовано для людей з обмеженими можливостями. Пандуси аварійні або їх нема, сходи аварійні або вони не працюють, туалету е, нема. І ми тільки зараз це робимо, тому що з'ясувалося, що всі ці роки гроші виділялися в ер де а на ці речі, але вони кудись профукалися.
Так, і от,
Вибачайте. І, а от зараз воно активно робиться, все в процесі, і не треба було робити перебудову стін, яку, коротше, бред.
от про ці позитивні моменти я теж хотіла би відмітити їх, що за доволі короткий термін нам вдалося, наприклад, за заявою Андрію Бульби, який сьогодні є почесним гостем нашого круглого столу, в, так, в короткі терміни встановити йому пандус за вашої ініціативи, Максима Сановича.
Угу. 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 Ну, це ініціатива Андрія була. На жаль, ми зараз, що ми як робимо? Ми знаходимося в пасивній позиції.
Ну, це про те, що ви кажете.
Ми, да, ми чекаємо запиту від ветеранів або людей, яким це потрібно, і тільки після того ми робимо. Хоча концептуально має бути навпаки. Дві тисячі не пристосовано, значить треба виділити в перший рік на тисячу, в другий рік на тисячу і зробити в ідеалі тисячу вісімсот, тому що там може не влізти. Є такі під'їзди, де фізично, ну, неможливо поставити. Хоча є чорні виходи, можна ставити також там, але ситуація саме така. Ми зараз йдемо від зворотнього, ми шукаємо приводу допомогти людям, працюємо з ними. І от як, на прикладі з Андрієм, так якби йдемо, робимо це там протягом там місяця плюс-мінус.
Так, ну, це от такий позитивний приклад. Крім, крім того, ми створили робочу групу, яка по сій, по, ну, по цей час працює, продовжує робити моніторинг в закладах освіти, культури, спорту, торговельних закладах.
Да. Угу.